Вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим, а також бажаю нашій країні миру та злагоди у кожну домівку. Цього тижня відбулося чергове судове засідання щодо Олени Зикової. Деталі знають наші журналісти.
У міськрайонному суді Фастова розглядають справу щодо першого заступника міського голови. Національне антикорупційне бюро звинувачує Олену Зикову в тому, що під час п'ятої сесії міської ради шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року вона голосувала за призначення надбавки заступнику міського голови. А це прямий конфлікт інтересів. У ході судових засідань заслухали покази свідків, тобто учасників п'ятої сесії.
Сидять всі депутати в залі, сидить міський голова, сидить секретар, на виду у всіх, ведеться підрахунок: на одному ряду один член комісії, на другому другий, на, на третьому третій. Кожен озвучує свою цифру. Наше завдання було тільки підбити, озвучить, і озвучується з трибуни кількість.
Також суду було представлено відеозапис сесії, де видно, голосувала пані Олена чи ні. Проте спірним залишається питання, чи зарахували підняту руку Олени Зикової, чи ні.
Я не проголосувала, мій голос не був врахований, я не голосувала, я не повинна була голосувати, тому що, я кажу, напередодні це оговорювалося. І я е, дійсно мене вибило із трошечки із того, що Оніщук дуже довго, ви чули, як він казав, хто должен встановлювати е, надбавки і все остальне е, е, за своїм заступником.
На наступне засідання, яке відбудеться десятого січня, запросять Лесю Тхоржевську як свідка для дачі нових показань. А ми будемо за цим слідкувати. Олеся Волкова, Fastiv.TV.
Питання виділення земельних ділянок для військовослужбових А Т О стоїть дуже гостро. У цьому питанні розбиралась наша журналістка Олеся Волкова.
Питання щодо виділення землі для бійців АТО стоїть досить гостро вже довгий час. Першочергове право отримання земельної ділянки також мають воїни-афганці, ветерани війни, багатодітні сім'ї та ще ряд категорій. У Фастові є дев'ятнадцять ділянок, які можна виділити тим, хто в черзі на отримання. І цього тижня пройшло засідання профільної комісії, де визначали, за яким принципом варто виділяти землю.
Сьогодні сказати, що ми видаємо всі ці повністю масив Категорію учасників АТО, хоча я, хоча ви основна категорія, я не думаю, що у вас буде конкуренція, бо чорнобильці вже, ну, тридцять років вже пройшло. Я сам з Чорнобиля і ліквідатор, вже давно всі ці потреби закриті. Ну, може бути момент, що на сьогоднішній день хтось з міста Фастова працює на Чорнобильській АЕС і схватив лучову болезнь, то він тоді має право першочергово впереді вас отримати, якщо він не забез... в разі, якщо він стоїть на обліку і не забезпечений житлом. Тут куча моментів є. А якщо він має і має лучову болезнь, то він не має права.
Засідання пройшло досить бурхливо, оскільки ділянок землі дев'ятнадцять, а бажаючих набагато більше. Поранених та інвалідів АТО двадцять три чоловіки. До того, що учасники війни в Афганістані, багатодітні сім'ї та ще кілька груп. За законом адміністрація міста має знайти додаткові ділянки, проте межі міста обмежені. Тому нині стоїть питання, за яким принципом розділити ці ділянки.
Ті землі, які у нас остались, залишились в місті, вони обмежені. І е, поклавши руку на серце, я можу сказати, що земельні ділянки за ці два з половиною роки були виділені тільки сім'ям загиблих. Ні одна земельна ділянка не пішла нікому інших категорій, хто б до нас не звертався. Всім е, атовцям давали відповідь: хлопці, зачекайте, зачекайте, бо дійсно е, кількість обмежена. Якщо ми в першу чергу предусмотримо те, щоб надати, виділити земельні ділянки інвалідам, ті, чиї звернення у нас є.
Тут правильно. Андрій хоче розглядати, вже на себе роль роздає.
Якісь е, заперечення з боку асоціації АТО, чорнобильців, афганців будуть з цього приводу?
Єлена Борисовна, я хочу ще, ну, не заперечення, а інваліди інвалідами, але у нас є поранені хлопці, які служать досі, вже третій рік.
Да, да.
І їх ніяк не можна викреслити з цього списку.
Я розумію.
А хто з вас дає гарантію, що війна завтра закінчиться? А хто з вас дає гарантію, що завтра фастівчан не буде в землі більше, чим, чим треба? Розумієте, хто, хто, з, хто з вас постане і скаже, що е, все, завтра точно вже земля виділена. Тому я хотів би, знаєте, заперечити і вам, Олег Борисович, в тому, що тримаємо. Це не вихід з ситуації тримати. Завтра, завтра може бути тисячі людей загинутих.
Ваша думка?
І що тримати? Ви знайдете ці участки? Ви їх не знайдете тут. Якщо ви дев'ятнадцять, двадцять п'ять не могли знайти, ви тисячу не знайдете. А війна не закінчилась.
Ні.
А війна ще буде йти, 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 йти.
Зрештою, присутні вирішили, що члени груп, які мають отримати ділянки, вирішать це питання між собою, а адміністрація міста буде шукати ще вільні участки. Олеся Волкова, Фастів ТВ.
Як фастівчани відсвяткували новорічну ніч, дізнавались наші журналісти.
Новий рік вже зайшов у кожну хатинку, подарунки під ялинкою вже розпакували. Тож давайте запитаємо у фастівчан, як вони зустріли дві тисячі сімнадцятий та що їм приніс Дід Мороз.
Солодкі подарунки знайшли під ялиночкою.
Хорошо. Добре. В кругу сім'ї. Весело.
З родиною, вдома, з родиною, з синочком, з чоловіком. Гарно зустрілися.
Ой, щастя, спокій і коханого вдома, <laughs> а не на роботі. Весело, спокійно, вдома в сімейному колі.
Команда Fastiv.TV представляє до вашої уваги різдвяний ролик привітання.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, дивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, дивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрівочка,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ну і завершить наш коротенький підсумковий випуск новин наша постійна рубрика «Фастів кримінальний». В ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронцями Фастівського відділення поліції затримано двадцятидев'ятирічного жителя села Велика Снітинка, який скоїв крадіжку бензопили з гаражного приміщення в селищі міського типу Борова Фастівського району. В скоєному зізнався та надав правдиві покази. Речовий доказ вилучено та повернуто власнику. Правоохоронцями сектору кримінальної поліції затримано тридцятивосьмирічного раніше судимого жителя села Вишняки Фастівського району, який скоїв крадіжку господарчого інвентарю в цьому ж селі по вулиці Гагаріна. В скоєному зізнався, речовий доказ вилучено та повернуто заявнику. третього січня до чергової частини Фастівського відділення поліції надійшло повідомлення про зґвалтування. Як розповіла потерпіла тридцятиоднорічна жителька Білої Церкви, вона зупинила автомобіль із шашечками, щоб доїхати додому. Натомість два невідомі їй чоловіки, які були в машині, вивезли її за місто, привезли у якесь село і силою змусили до статевих стосунків. Зумівши втекти, вона відразу ж звернулась до поліції. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники сектору кримінальної поліції встановили і місце вчинення злочину – село Поляничинці Фастівського району, й особи обох гвалтівників – сорокавосьмирічного мешканця цього села, який вже мав проблеми з законом, та двадцятивосьмирічного фастівчанина. Підозрюваних затримано. За зґвалтування закон передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Триває слідство. В ході проведених оперативно-розшукових заходів працівниками кримінальної поліції затримано раніше судимого фастівчанина, який по вулиці Соборній в під'їзді будинку скоїв крадіжку дитячої коляски, спричинивши матеріальної шкоди на суму п'ять тисяч гривень. В скоєному зізнався, речовий доказ вилучено та повернуто власнику. двадцятидев'ятирічного крадія правоохоронці перевіряють на причетність до інших злочинів. Слідство триває. На цьому у мене все. Ще раз вітаю всіх фастівчан та гостей нашого міста із новорічними святами. З вами була Тетяна Чіпко. Побачимось!